Вітаю всіх, будемо починати. Сьогодні у нас понеділок, 26 травня, і сьогодні ми попрацюємо по тижню наперед, подивимось фундамент, звичайно, зробимо прогнози або відкоригуємо ті, які в нас зараз працюють. Ну, в першу чергу звертаю вашу увагу на те, що сьогодні взагалі коротка сесія по ринках, можна сказати, взагалі без американської сесії ринок сьогодні працює, тому, можливо, якраз таки тонкий ринок. Сьогодні банківські вихідні у Великобританії та день поминання у Сполучених Штатах. Тому, ну, що стосовно ринків, да, звертаю вашу увагу, CFD на акції US Stocks, тобто американські акції та ETF, а також лондонська біржа не працюють. Сьогодні буде працювати європейські біржі, да, там Xetra, Euronext, ну і інші. А конкретно лондонська не працює, і американські біржі сьогодні також не працюють. Тому якщо ви там щось хотіли робити по акціях на Америці, сьогодні нічого не зробите. Ну і далі також звертайте увагу на розклад CFD на метали, буде раннє закриття, а на індекси UK 100, тобто Британія, FTSE 100 та ER 40 німецький. Раннє закриття, британський взагалі закритий. Також енергоносії, нафта та газ, нафта WTI. На раннє закриття о 20:30, а Brent закриється ще раніше. Тому ось ці моменти враховуйте в свої позиції. <clears throat> По фундаменту, що нас чекає в рамках тижня? Сьогодні бачимо, ну, звичайно, оскільки сьогодні сесії не працюють основні, ми маємо лише виступ Крістін Лагард ввечері о 17:30, і більше нічого у нас по понеділку не заплановано. Завтра вранці, 9 ранку, новини по Німеччині, по Франції. В цілому Європа дає свої показники, індекси впевненості споживачів, настрій в економіці. Ну, на це звертайте увагу. Можливо, десь якийсь там додасть волатильності. Потім на Америці Сполучені Штати закази на товари довгострокового користування Durable Goods, вони показують в цілому, як ставляться споживачі до можливої інфляції. Тобто, якщо ці замовлення зростають, це означає, що їх хочуть купити вже зараз, тому що в майбутньому ціни можуть рости. Тобто це такий проінфляційний показник. Якщо замовлення зростають, то це є негативно. Якщо падають, то це, в принципі, може бути позитивно. Це натякає на те, що інфляція не зростатиме. Ну, тобто це показники для довгострокового користування. Ну, потім ще індекс впевненості споживачів, також звертайте на нього увагу.
Далі, в середу, вночі, 4:30 ранку, індекс споживчих цін по Австралії, тобто дані по інфляції в Австралії, рішення по ставки в Банку Нової Зеландії. Ну, давайте подивимось на Нову Зеландію. Що в нас там, <clears throat> коли востаннє вони свої ставки знижували. <clears throat> Так, ну зараз ставка фактично вона є 3,5%. Востаннє було, бачите, зниження <clears throat> в квітні цього року. Ну і прогноз ось такий, будь ласка, 3,25. Тобто очікується, що ставку будуть ще знижувати. Вже бачите, раз, два, три, чотири, п'ять знижень відбувалось по Новій Зеландії. Ну і прогноз на зниження йде. Тобто ми маємо <clears throat> подальше зниження ставки. В майбутньому цей carry trade може спрацювати проти новозеландського долара. А якщо ставки знижують, значить, можливо, десь там не розраховують, що інфляція буде зростати. Тобто тут ще важливо потім подивитися, яка буде інфляція по Новій Зеландії. Ми з вами пам'ятаємо, як Банк Англії ставку знизив і потім отримали, ну, це такий разовий показник, тим не менш, отримали за місяць інфляцію зростаючу. Далі ВВП по Франції, Німеччина дає зміну кількості безробітних, зустріч країн експортерів нафти, тобто країни ОПЕК будуть зустрічатися, це буде у середу 15:00. Ну, можливо, щось цікаве тут по нафті буде виходити. Ми з останніх новин пам'ятаємо, що ОПЕК збираються нарощувати видобування нафти. І публікація протоколу зустрічі ФОМС від ФРС. Це буде 9 година вечора по Сполучених Штатах. Це вже те, що все було по ФРС відпрацьовано, тобто публікація цих протоколів, ну, можливо, десь там щось на ринок буде реагувати. Четверг, вранці, 8 ранку, зміна впевненості, індекс впевненості споживачів по Японії. <clears throat> До речі, по Японії інфляція зростає. Давайте подивимось, якими темпами. Там новина сьогодні була, що рис рекордно подорожчав в Японії, що дуже негативно може вплинути на взагалі життя японців. Так, ціни нас цікавлять. Рівень інфляції. Ну і ось такі показники у нас. Ну, інфляція доволі висока, 36%. В принципі, я думаю, що японці вони вже неодноразово говорили, що будуть продовжувати, да, ось цю жорстку грошову кредитну політику. Тобто тримається, да, такий ж 3,6 і тримається доволі стабільно. Ну, що там? Прогнози ми зараз не побачимо, треба зареєструватися. Окей. Ну, як би там не було, інфляція доволі висока. Далі.
На Європі новин немає, Штати дають нам свої показники. На Штатах звертаємо Jobless Claims обов'язково. Ну, бачите, тут ще запаси нафти будуть виходити, хоча по нафті ми отримаємо показники раніше, якраз таки напередодні в середу виступить ОПЕК. Ну і плюс ВВП буде виходити квартальне, це будуть вже остаточні ну, передивляться ці дані, які виходили. Ми пам'ятаємо, що там було зниження, і це вже будуть остаточні дані, напевне, опубліковані. Далі, в п'ятницю вночі рівень безробіття, індекс споживчих цін, тобто якраз таки дані по інфляції в Японії. Ось те, про що я кажу, да, інфляція не доволі стабільно тримається, і цікаво буде, який тут буде показник, тому що ціни на рис, принаймні, дуже сильно зросли. Роздрібні продажі також будуть виходити і промислове виробництво. Тобто блок новин вночі по Японії виходить. Ну, дивіться за цим, якщо ви або просто враховуєте це, тому що це події нічні, просто враховуйте їх в позиції. Далі. Австралія, роздрібні продажі. Потім ми бачимо новини по Німеччині. Ну, нас цікавить єврозона в цілому, грошовий агрегат М3, зміна об'єму кредитування частного сектора. Ну, новини незначні, скажімо так. Німеччина дає свою інфляцію. Блок новин по Канаді, ВВП виходить по Канаді. Звертаємо на це увагу, якщо торгуєте канадський долар. А також новини по Штатах, особисті розходи, особисті доходи, базовий індекс цін розходів на особисті потреби, базовий індекс цін розходів на особисті потреби, річні показники. І індекс менеджерів по закупкам Чикаго. Ну, тобто, ось на це ось звертайте увагу. Ці базові індекси, особисті розходи також можуть давати нам якесь уявлення про зростання або падіння цін в майбутньому. Ну і ще в суботу будуть новини по Китаю. Тобто можна сказати, що фундамент у нас також не насичений, в принципі, немає такого якогось так завалу, да, фундаментального, як то буває, коли тиждень інфляції поспіль, да, або тиждень ставок по країнах. Десь там місцями по якихось країнах щось виходить цікавого, але не так прямо, щоб кожного дня якісь такі стресові новини могли бути. Давайте подивимось на звіти CFTC, що у нас тут є цікавого по позиціях. <clears throat> Так, євро. Євро продовжують. Ми пам'ятаємо минулого тижня, що там було перекриття позицій, тобто закриття. Зараз ми бачимо набор позицій і лонги, і шорти, але лонгів набрали більше. Тобто позиція така йде тижнева, да, вона бичача. Давайте подивимось на сот одразу.
Ну, ось він виходить з зони, да, екстремальних продажів. Ну, поки ще рано говорити про якісь критичні екстремальні купівлі, але бачимо, що індекс повертається вгору, тому що якраз таки йдуть позиції на купівлю. Що у нас є по графіках? А якщо дивитись на наші з вами графіки, то у нас євро вийшло з зони вгору, да, тобто, можливо, і цей сценарій на реалізацію піде. Зараз є вихід, треба закріпитись технічно, ну і потім вже, можливо, будемо зростати. Тому на шанси вгору піднятися у нас є. Ну і протилежний випадок, да, якщо будемо падати вниз, тоді вже і виходимо сюди вниз. А по Британії, пам'ятаємо, сьогодні вихідний по Британії так само, тому тут, ну, можливо, взагалі нічого не буде цікавого по Британії в рамках сьогоднішнього дня. А по позиціях операторів ми бачимо лонги майже 3000 і майже 5000 на продажі, тобто позиція шортова йде тижнева. Дивимось на графік. Ось так, да, у нас в шорти йдуть індекс СОТ, поступово-поступово набираємось. Ну, окей. Фунт, до речі, доволі сильно підріс, і дійсно, можливо, якраз таки оператори наберуть максимальні шорти, тому що ціна для них найцікавіша для продажів. Пам'ятаємо, вони продають британський фунт, і чим вища ціна, тим краще для них. Зараз фунт, ну цей сценарій, ми про нього говорили в п'ятницю, він у нас вже реалізувався. Зараз ми торгуємось в зоні. Ну, а зони що? Зони чекаємо вихід або вниз, або, звичайно, вгору. І якщо ми будемо виходити вниз, то ми отримаємо з вами ось таку реалізацію. Поки що, знову-таки, до зони, да, тобто невеличка тут відстань. Ми маємо верхня 34, 35, точніше, да, 1,35, а внизу 1,34, хай буде 300. Тобто ми маємо приблизно 700 піпсів проходу між зонами, але тим не менш вони можуть бути реалізовані. Якщо будемо виходити вище, тоді треба шукати, тому що ми тут бачимо, давно не були ми на таких максимумах по британському фунту. І йдемо у минуле. А в минулому, ну, треба на графік денний звернутися. Ось так. Ціна ось тут. Ну, давайте тут подивимось. Ну, я брав би ось тут, зараз я вам намалюю, покажу. То я дивлюсь на останні зараз ось ці два набора. Ось тут ми бачимо, да, і ось тут. Ну, також, якщо ми подовжимо цю зону, да, то ми отримаємо з вами. Ой, зараз. Ось тут від зони купують, від зони набирають. Тут над нею трохи торгувались, потім тут продажі були. Ну так, я б взяв би за орієнтир ось саме ось цю зону для майбутніх зупинок, якщо ми будемо зростати. Йдемо тепер до нашого графіку на H4.
І отримуємо ось такі у нас також невелика відстань, ну, а тим не менш, да, можемо її проходити раптом, якщо будемо вибиватись вище. Ось так. Тут у нас нижня ціна 36 400, верхня 37 500. Ну, тобто ми маємо навіть, ну, невеличка, да, 1100 піпсів ми тут маємо, в принципі, це нормальна така відстань для руху. Ось такі варіанти по британському фунту. Поки в зоні, звичайно, нічого не робимо. Далі в нас японська єна. Давайте подивимось. По єні пам'ятаємо, що японці, ну, принаймні про це говорять, що вони ще будуть піднімати ставки до кінця року. Зараз ми бачимо, що в них лонги йдуть по позиціях. Давайте подивимось на графіки. Ну, давайте подивимось на прямий графік. Ось так. Так, у них лонги набираються, купівлі. Бачимо, сот виходить з зони продажів, йде поступово вгору. Звичайно, ще далеко до якихось екстремальних. От як було востаннє, да, ось тут, коли набрали екстремальні купівлі. Ну і ось так єна подорожчала. Тут до цього ще дуже далеко, тим не менш, раз є купівля, то можливо корекція в доларі буде проходити. Тобто, в цілому, це нам говорить про те, що пара долар-єна дійсно далі ще може знижуватись. Так, повертаємось на наш графік. Що в нас є? У нас є ця реалізація цього сценарію. Бачите, якраз таки всередину, ну, як ми малювали з вами цю стрілочку до цього рівня. Напевно, треба його поставити. Давайте ми його одразу помітимо. Ось тут. До нього ми збігли. Зараз рухаємось вгору, і це все може вилитись в якийсь ось такий сценарій. Тобто ми маємо першу хвилю вниз, ось цю, потім ми можемо отримати корекцію другу хвилю, ну і потім вже буде реалізація. Так от, в цій парі, напевне, варто чекати саме ось такої реалізації, тобто захід до зони, і потім можливе подальше зниження. З спробою зайти нижче за цей рівень, ось таким чином. Ну, тобто до зони вниз. Ну і пам'ятаємо про альтернативу, якщо раптом будемо стрімко злітати вгору і там якусь корекцію ще більш глибоку робити. Ось такий, я б, напевне, притримувався більше сценарію ведмежого по парі долар-єна, ніж бичачого. Ну, принаймні, поки ми під зоною. По Австралії, по позиціях.
Закриваються шорти, набираються лонги, тобто позиція йде бичача. В нас, ну, ось ці два сценарії до червоного рівня і після рівня до зони, вони відпрацьовані. Вони в нас виконані їх, напевно, ну давайте ми просто їх видалимо, щоб вони нам тут не заважали. Тому що так все графік такий стиснутий, да, у нас виявився. <clears throat> Ось так. Ну, а зараз що? Зараз ми торгуємось в межах зони. При виході з зони можемо, тут невеличка також відстань, можемо прогулятись за цим сценарієм. Ось так, тут небагато у нас 65 370 і 840, ну, коротше, менше 500 піпсів. Прогулянка може бути, ну, пара, в принципі, не сильно і волатильна. А в разі виходу вниз можемо отримати ось такий прохід вниз. Знову таки, да, якщо вниз будемо рухатись, пам'ятаємо про червоний рівень, він може тут зробити зупинку. Тому якщо раптом будете продавати на червоному рівні, варто стати в беззбитковість. Ну, якщо ціни будуть ще нижче. Ось такі варіанти по Австралії. А до речі, якщо прийдемо до верхньої зони, то від верхньої також можемо зробити прогулянку вниз. Ось так. Ну і давайте подивимося, що там в них по сотах. Ну, ось так, да, в купівлю поступово рухаємось, окей. Так, НЗД. Пам'ятаємо, по Новій Зеландії буде ставка. Також на купівлю позиції по Новій Зеландії. Давайте подивимось, що. І бачите, пройшов він цей червоний рівень, про який ми говорили з вами минулого тижня. Тут виходимо вгору, ну, тільки-тільки починаємо, да? Що в нас є? У нас є, до речі, оновили ці максимуми, окей, від них можемо зробити щось ось таке. Ну, наприклад, до червоного рівня, і потім можемо зростати. Ну, тут у нас в цілому, якщо говорити про зони, да, ми взагалі перебуваємо всередині, тому у нас іде зараз ця реалізація. Ось ця. Ну, ось тут воно цікавіше було пішло. Да? Значить, далі що? Далі, ну, або чекати заходу вгору і там якісь продажі шукати, або шукати варіанти для купівлі, де можна спробувати купити. Ну, як я вже сказав, або ось тут, ось таким чином, якщо раптом не в позиціях, або чекати більш глибоку корекцію і потім вже йти в цей сценарій. Ось такі варіанти. Поки, якщо ви без позицій, то всередині взагалі нічого не робимо. Чекаємо на заходу або вгору, або вниз для подальших позицій. Ну і далі що може бути? Якщо ми заходимо в верхню зону, тоді від неї можемо робити корекцію ось таким чином. Долар Канада йде у нас на зниження, американський долар, тобто у нас йде зараз ось цей сценарій, пройшов уже більше половини, значить, треба стати беззбитковість і чекати повної його реалізації. Або сейфи ставити. Да? По Канаді, по позиціях у нас Купується канадський долар, окей, дивимось, давайте на сот одразу. Значить, так само дивимось на пряму пару. Графік тижневий, звичайно. А ну і ми рухаємось вгору, всередині перебуваємо, трохи нижче навіть, ну і чекаємо подальшого, якщо будуть набиратись купівлі, да, то подальшого зростання сот, і тоді вже якісь екстремальні купівлі можна буде отримати. А в цілому зараз у нас йде за нашими сценаріями. Все йде нормально, йде ось така реалізація, значить, чекаємо заходу в нижню зону. Від нижньої зони можливий ось цей сценарій. Ось таким чином. Раптом, якщо до зони ще раз дійдемо, можна спробувати ще раз продавати. Ну, тут, в принципі, основний сценарій у нас вже йде ось тут реалізація його, і ми про це з вами також говорили. Тобто ось воно. Уже це все у нас діло працює. Тоді чекаємо реалізацію. Можливо, що будемо виходити ще нижче. Тоді, значить, ми закріпляємось під нижньою зоною. Ось так. З проходом нижче, з можливою зупинкою на червоному рівні. Тобто тимчасова зупинка може бути. Ось такі варіанти в доларі Канаді у нас можуть реалізовуватися. <clears throat> По нафті давайте подивимося, що тут у нас є у операторів цікавого. Ми пам'ятаємо, що останні тижні, да, там набирались купівлі по WTI. Зараз давайте подивимось, ось вона в нас. О, ось так, бачите, перекриваються позиції, більше закрито купівлі. Тобто це було розпродано. Це означає, що в нас більше йде на продажі позиції. По операторах дивимось на фьючерс одразу. Ну да, тут до якихось екстремальних продажів говорити ще дуже-дуже рано. Тим не менш, ми маємо тижневу позицію на продаж, повертаємось на наш інструмент, <clears throat> який ми постійно аналізуємо, і ми бачимо, що і в нас, в принципі, все йде за сценаріями. Ми перебуваємо під зоною, і вже котрий тиждень, да, ми про це говоримо. Якщо ми під зоною, значить, це йде варіант на продаж. А купівлі можна дивитись лише після проходу цієї зони. Поки ми під нею, це всі варіанти з продажем. І бачимо неодноразово, ми до неї зайшли, відбились, падіння, прийшли, знову падіння. Тобто, можливо, щось ще ми будемо тут повторювати. Пам'ятаємо, що у нас є ОПЕК на цьому тижні, в середу збираються, і пам'ятаємо, раніше новини на каналі також я публікував, що ОПЕК взагалі мають наміри нарощувати видобування нафти. Якщо це діло буде, ну, дійсно реалізовано, ну, спочатку це будуть просто домовленості, тому що влітку там будуть нарощуватися всі видобування, але навіть ці домовленості, да, вони вже будуть, ринок вже на них буде працювати. І тоді ці всі домовленості в разі їх <clears throat> підтверджень, да, можуть призвести до падіння цін. Поки що, якщо говоримо про продажі, то, напевно, як я вже казав вам минулих разів, <clears throat> сюди, до цього рівня, до середини каналу, а далі вже, ну, по ситуації, тому що якщо говорити про якесь глобальне таке зниження, ну, навряд чи воно відбудеться так стрімко, да, там з 61 долара до 46 доларів, це таке, ну, якесь глобальне падіння, про яке зараз, в принципі, ну, в яке, в принципі, не віриться зараз. Тому поступово, да, по мірі просування, тому що будуть надходити новини, і ми будемо розуміти, що взагалі відбувається. Але ось така реалізація вниз у нас можлива. Тому якщо ви в нафту дивитесь, придивляєтесь до позицій, то це більше шорти, ніж лонги. Лонги можуть бути, нагадаю вам, на суто геополітичні. Тобто на цих всіх моментах, да, геополітичних, тут якісь лонги можуть виникати. Усі інші варіанти – це, напевно, більше продажі, ніж зростання. Принаймні, поки ми під цією зоною. Так, по газу у нас іде, в принципі, все, як ми раніше говорили. Ціна 3 долари, да, для купівлі, можливо, від зони для купівлі, і там на 5,6 туди вгору рухаємось. Все без змін. По золоту. <clears throat> Так, золото бачимо, бичачі позиції, лонги набираються у операторів. Давайте дивимось на графік. Одразу дивимось на контракт Gold Futures. Ось так, да, ми перебуваємо, ну, майже, да, на екстремальних купівлях. Ну, тут єдине, що я б хотів би додати вам по золоту, я сьогодні на каналі новину опублікував, дуже уважно, да, тобто ми говоримо з вами про високі ціни, ми говоримо вже про, можливу ось цю реалізацію, як ми з вами раніше малювали. Ось воно, да. Тобто ми пробиваємо лінію каналу, і тобто ми, ну, можемо, в принципі, оформити цей флаг. Ми маємо ось цю рукоятку, ми маємо ось це полотно, і ми маємо продовження ось цієї рукоятки вгору. А це по цінах у нас приблизно, як ми з вами дивились, приблизно 3600. Що може зараз награти на користь ось цим зростанням? Ну, по-перше, Трамп. Трамп, пам'ятаємо, він імпульсивний. Ну, ми вже про це з вами говорили 100-500 разів. Принаймні, навіть в п'ятницю, да, Трамп змусив ринки ворушитись, коли злякав спочатку Європу тим, що з 1 червня підніме мито на 50%, потім, переговоривши з Урсулою фон дер Ляєн, відстрочив ці підвищення до 9 липня. Ну, і він вважає, що вони там з ним, принаймні вона йому пообіцяла, що будуть швидко домовлятись про торгові там взаємовідносини. Тому ось ці моменти, пов'язані з Трампом, в першу чергу, безумовно, можуть впливати на ринки. І на ринки негативно. А золото в цьому плані, да, як сховище, воно може працювати вгору. Це раз. Друге, зараз є проблема для штатів в цілому, це зростання дохідності, точніше, правильно, да, зростання дохідності по бондах, або, інакше кажучи, маленький спрос на бонди. Це також може давати певні якісь потрясіння для ринку, і на цьому фоні золото як актив сховища також може працювати вгору. Тобто ось такі моменти є. По-друге, або по-третє, вже навіть це те, що центральні банки продовжують закуповувати золото. А це також моменти для купівлі. Єдине, що тут може, наприклад, збивати, да, з цього. Ну, по-перше, дивимось на ціну і де спробувати купувати. Зараз ми бачимо, ми торгуємось на цій лінії, було пробиття, ми над нею торгуємось. Тобто, в цілому у нас ну, технічно зараз виконується пробиття закріплення. Але пам'ятаємо про технічне закріплення, у нас є для цього свій індикатор, яким ми користуємось. Ну, принаймні, те, на що я дивлюсь, і вам про це постійно показував і розказував, да, це ось стохастик, який в цілому також тут уже перепроданості, тобто означає, що ми можемо зростати там найближчими, ну, якимись там часами навіть. Сьогодні, напевне, ну, навряд чи, тому що сьогодні, по-перше, сесія у нас тонка, Америка не працює, Лондон не працює, плюс раннє закриття можливо. Ну, тобто сьогодні навряд чи якісь ми отримаємо стрімкі зростання. Завтра, ну, тобто в рамках тижня можливо. Тому можна придивлятись до ціни ось тут, але пам'ятаємо про можливість якоїсь корекції. Тобто ми не можемо передбачити, ну, взагалі корекцію важко передбачити, де вона завершиться. У нас, принаймні, є зони ось тут і ось тут. Принаймні, в останні рази ми отримали від цієї зони купівлю і від цієї зони ми отримали ці купівлі. Тобто ось вона раз і ось вона два. Вони в нас працюють. Тому, напевне, більш ідеально можна було б шукати варіанти для заходу якраз таки біля цих зон. Тому ще раз вам говорю, да, і, ну, щоб ви розуміли, ціна дуже висока, якщо ви готові брати на себе ці ризики, наприклад, тут купити, незважаючи на подальше зниження, тоді окей. Якщо шукаєте більш цікаву ціну, то, напевне, десь біля цих зон. Або ось тут, або ось тут.
І обов'язково ну, невеличкими об'ємами для початку, щоб не було якихось там неприємних моментів в разі ось цих падінь. Тому що падіння можуть, ну, принаймні корекції, да, вони можуть бути. На це також звертайте увагу. А в цілому, якщо будемо рухатись вгору, тоді дійсно 3600 ми можемо піднятися за реалізацію цього флагу повністю. Ну, як ми з вами говорили, у нас є позначка 3571 долар, це та історична з 80-х років минулого сторіччя. Тобто туди можемо піднятися. Далі, по бітку у нас іде в цілому ось ця реалізація, все йде чітко. Ми вийшли, ось воно, ми закріпились, ось воно, і ми зробили відправку. Йдемо в цьому сценарію. Значить, ну, треба що у нас? Треба що робити, да? Якщо ви купуєте, чекаємо 125 тисяч. Тобто, я думаю, це буде наступна зупинка, де ми можемо зупинитися в якусь більш-менш нормальну корекцію. Далі, по S&P 500, по фондовому ринку, ось якраз таки та корекція, яку Трамп спричинив в п'ятницю. Це було на S&P. Ми з вами, до речі, були питання по німецькому, да? На HER 40 ми дивилися з вами німецький індекс. І ми там обговорювали з вами, де... Так, це, по-моєму, не цей графік зараз. Це ми дивились індекс. Де придивитись до купівлі? Да? Ми обговорили, що, ну, як варіант біля цієї зони. Якраз бачимо, Трамп допоміг нам цьому сценарію реалізуватись, і у нас пішла ось ця відправочка. Про це ми говорили з вами в п'ятницю. Тобто, повертаючись до фондового ринку, пам'ятаємо, Трамп, ось цей фактор Трампа, да, він присутній. І ось ці можливі якісь закидони його, вони можуть причинити до якихось корекцій. В цілому все залишається в рамках майбутнього зростання, про яке ми говоримо, чекаємо просто цієї реалізації. В принципі, да, ми, в принципі, все обговорили, що хотіли. І лише єдиний індекс долара, да, у нас також зробив це падіння. Зараз в зоні, від зони чекаємо якогось зростання вгору. Тобто ось такий варіант вгору може пройти. Питання зараз, якщо є, будь ласка, можете задавати. Якщо немає, тоді мінусуйте і побачимось з вами вже в середу з цим самим часом. Так, бачу мінуси. Добре, тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в середу в цей самий час. Всім пока.